Останнє хто буде? Микола Федорович, ви не хочете?
Дякую, Володимир, брат пресвітер. Дякую, браття і сестри. Я бачу, щоб не задержувати часу, тому що я знаю, що є тут люди, ті, котрі дійсно проходили трудні моменти життя, і вони могли б теж сказати о великих милостях Божих. Браття і сестри, це дійсно той, котрий спасає, допомагає, хранить, захищає, но і допускає в житті нашому. Псалом 102, ви знаєте, «Благослови, душа моя, Господа, і не забувай». Щоб ми не забували оцих благодіянь Божих, які Бог являє в нашому житті. Любі мої, я виходив отут пару років назад, казав: браття і сестри, дякую, дякую, бо до цього часу не пальчик не звихняний, не це, але Бог веде різними шляхами. Ви знаєте, і коли пішов на пенсію, я не знаю, не рекомендую, щоб не йшли на пенсію. Йти на пенсію треба, але щось, ви знаєте, от пенсіонери ті вже переживають отакі моменти. Попав в лікарню, онкологія, случайно, все нормально ходив, раз і зробили операцію. Вдруг серденько теж закалатало, що то також, як Іван Іванович розказував, вовремя зловили тромб, який вже був недалеко, живий остався. І от 2 неділі тому назад, я так бігло, звісно, я чую і Вітя, він хотів більше багато часу, та й я так в парох словах. Остановилася, я говорю так просто, остановилась мочь. І резі пече. Син каже: тату, робіть фізкультуру, вверх ноги. І ви знаєте, ну, до того вже, що в госпіталь їхати. Звісно, якось пройшло, але ми в госпіталь поїхали. Поїхали.
Тести, дослідження, аналізи крові і тому подобне. Якось вроді все нормально. Любі мої, не знаю, як Бог виходить на зустріч, но саме головне, що я молився: Господі, веди, як бачиш ти правильним і нужним. Головне, щоб серце вдячне було за все, за все, тому що він достойний. Хай Бог благословить, друзі мої, я так не готувався в пару словах. Хай імені Його буде слава від всіх наших уст і сердець. Достойне. Я дякую за молитву і поздоровляю також з Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Хай імені Його буде слава. Амінь. Дякую.
Ми підходимо до завершення нашого служіння.